Ці цифри вражають. Періоди розбиті по кожному міністру оборони. Дуже цікаво, що у нас рекордсмен по продажі зброї по цінам, заниженим в десятки разів. Я вам наводив приклад С-300, який проданий рівно в 10 разів дешевше, чим його перепродали в Казахстан. От просто хочу, щоб журналісти почули. Комплекс С-300, новітній комплекс ППО, був проданий за 2,5 мільйони доларів Міністерством оборони і перепроданий в Казахстан за 25 мільйонів доларів. Це тільки офіційні документи. Далі ми будемо догадуватись, звертатись в антикорупційні органи міжнародні, щоб вони шукали, а чи було ще щось там, що там 99,9 було ще.
На сьогоднішній день Міністерством оборони до Генеральної прокуратури передано 94 договори комісії про відчуження та реалізацію цього майна. Посадові інструкції відповідних осіб у Міністерстві оборони, які відповідали за відчуження надлишкового військового майна. Крім того, на запит Генеральної прокуратури в Міністерстві оборони України прийнято рішення щодо створення робочої групи під керівництвом головного інспектора Міністерства оборони України з метою проведення детального аналізу та виявлення причин, які могли призвести до зниження рівня обороноздатності нашої держави.
Міністром оборони Кузьмуком розформовано окремий аеромобільний батальйон і далі абревіатура. Міністром оборони Гриценком 16 оперативно-мобільна бригада. Міністром оборони Шкідченком розформовано 15 військових частин зенітно-ракетних військ. 15 частин. Наступний міністр: розформовано 15 частин військово-зенітно-ракетних військ. На виконання доручення міністра оборони Саламатіна від 2012 року знято з бойового чергування комплекси С-200 і С-300. Начальником Генерального штабу Заманою були переформатовані окремі батальйони радіоелектронної боротьби сухопутних військ, внаслідок чого ребовські комплекси, фактично вся ребовська захист, який дає можливість на дальніх підступах і так далі, тому подібне, нівелювати загрози авіаційних і повітряних нападів на територію нашої держави, була фактично розвалена. Це не було тупе розкрадання, це були підготовлені, легітимізовані, проголосовані, прийняті рішення органами виконавчої влади, які готували уповноважені особи, які працювали на Росію, зокрема міністр оборони Саламатін, Лебедєв, але доклалися до цього і попередники, про які було говорили. Саме значне відчуження стрілкового озброєння, бронетанкової техніки, я вам сьогодні це все зазначалося, були за період каденції буквально з 2000-х років воно набуло масового значення.